дві тисячі двадцять шостий рік стане для скорпіонів роком глибоких змін, коли старі сценарії життя остаточно вичерпають себе. Це період, у якому ви перестанете миритися з напівправдою у стосунках, роботі та власних цілях. Вітаю вас! Рада, що ви тут. Давайте почнемо цей глибокий прогноз. Всесвіт підштовхуватиме вас до чесності із собою та до сміливих кроків, які ще недавно здавалися надто ризикованими. дві тисячі двадцять шостий рік активує вашу внутрішню силу. Ви більше не захочете жити, як раніше. З'явиться гостре бажання змінити якість життя, оточення і навіть власну ідентичність. Це рік переродження, коли скорпіон скидає стару шкіру та починає новий життєвий цикл. У сфері кохання цей рік стане перевіркою на глибину почуттів. Поверхневі зв'язки можуть завершитися, особливо якщо вони трималися на страху самотності або звичці. Самотні скорпіони мають високий шанс зустріти людину, яка переверне уявлення про близькість та довіру. Це може бути кармічне знайомство. Ті, хто у парі, зіткнуться з необхідністю чесних розмов. Або стосунки вийдуть на новий зрілий рівень, або кожен піде своїм шляхом. Цей рік навчить вас, що справжня любов не контролює, вона звільняє. У професійній сфері двадцять шостий рік може принести різкий поворот. Можлива зміна роботи, напрямку діяльності або навіть повна зміна професії. Ви відчуєте, що більше не хочете витрачати енергію на те, що не має сенсу. З'являться нові можливості для зростання доходу, але вони вимагатимуть сміливості та відповідальності. Фінансова стабільність прийде тоді, коли ви перестанете знецінювати власну працю. Це рік, коли скорпіон вчиться заробляти не через боротьбу, а через усвідомлену силу. дві тисячі двадцять шостий рік відкриє для вас глибокі психологічні процеси. Ви можете зацікавитися самопізнанням, терапією, духовними практиками або езотерикою. Старі страхи і травми вийдуть на поверхню, щоб бути зціленими.
Ви навчитеся відпускати контроль і довіряти процесу. Інтуїція стане вашим головним компасом. Слухайте її. Це рік, коли ви знайдете силу не в напрузі, а в усвідомленості. А тепер детальніше про кожен місяць. Січень. Рік починається для Скорпіона з внутрішнього очищення. З'являється потреба впорядкувати думки, розставити межі та відпустити емоційні борги. Можливі розмови з родиною, які відкриють старі теми, але водночас принесуть полегшення. Не поспішайте. У січні ви формуєте фундамент усього року. Лютий. Місяць активного спілкування та інформації. Ви можете отримати новину, яка змінить ваші плани на майбутнє. Посилюється роль слів. Те, що ви говорите, має велику силу. У стосунках важливо не маніпулювати, а говорити прямо. Це буде прекрасний період також для навчання та коротких поїздок. Березень. Фокус переходить на роботу, здоров'я та режим. Скорпіон відчує, де витікає енергія, і зробить все можливе, щоб це виправити. Можливими будуть нові обов'язки або зміна умов праці. Якщо ви будете прислухатися до тіла та не будете ігнорувати сигнали перевтоми, то березень стане продуктивним та стабільним. Квітень. Це один із найемоційніших та найяскравіших місяців року. Пробуджується творча енергія, бажання кохати та бути почутими. Самотні скорпіони зможуть пережити сильне захоплення, а ті, хто у стосунках, нову хвилю пристрасті або ж необхідність чесно подивитися на реальність. Травень. Це буде місяць партнерства та ключових рішень. Відносини, як особисті, так і ділові, вийдуть на перший план. Вам доведеться навчитися балансу між контролем та довірою. У деяких випадках травень принесе завершення союзу, який більше не має розвитку. Червень. Це буде глибокий і трансформаційний період. На порядку денному будуть теми фінансів, спільних ресурсів, боргів та внутрішніх страхів. Можливими будуть великі фінансові рішення.
або емоційні прозріння. Це місяць, коли Скорпіон зможе позбутися того, що давно тримало в напрузі. Липень – місяць розширення світогляду, подорожі, навчання, духовні пошуки стануть дуже актуальними. Ви почнете інакше дивитися на своє життя та майбутнє. Липень добре підходить для планування переїзду, юридичних справ або зміни життєвих орієнтирів. Серпень. Кар'єра та соціальний статус вийдуть на перший план. Ви можете отримати важливу пропозицію, підвищення або необхідність зробити сміливий вибір. Вас помічатимуть, але разом із визнанням зросте відповідальність. Важливо залишатися вірним собі. Вересень – це місяць внутрішньої тиші. Після активного літа організм і психіка потребуватимуть відновлення. Ви відчуєте бажання усамітнитися, зменшити темп, відпустити зайве. Інтуїція загостриться, а сни можуть бути пророчими. Жовтень – це початок вашого особистого нового року. Ви відчуєте приплив енергії, впевненості та ясності. Це буде сильний період для старту нових проєктів, зміни іміджу, заяв про себе. Те, що ви почнете в жовтні, триватиме досить довго. Листопад. Фінансові питання знову стануть актуальними, але тепер із позиції зрілості. Ви чітко зрозумієте свою цінність і не будете погоджуватися на менше. Місяць також підсилюватиме тему особистої сили та кордонів. Грудень – це місяць підбиття підсумків року. Ви зможете озирнутися назад і усвідомити, наскільки глибоко змінилися. Ви зрозумієте, що стали мудрішими. Це буде період завершення циклів, формування планів на майбутнє. Це буде місяць спокою та внутрішньої опори. Отже, дві тисячі двадцять шостий рік стане періодом, протягом якого ви перестанете боротися з цілим світом і почнете жити у злагоді із власною силою. Головний урок дві тисячі двадцять шостого року для Скорпіона – ви не зобов'язані триматися за те, що більше не резонує з вашою душею. Сміливість бути собою відкриє перед вами двері, про які ви навіть не підозрювали. З Новим роком! З вами була Джанеза. Не забуваємо ставити лайки та підписуватися на канал.